Один раз на 50 років у різних місцях планети несподівано, без видимих причин, з'являється бібліотека-привид. Вона виникає як окрема кімната у звичайній бібліотеці і при цьому абсолютно невидима для бібліотекарів. Кімната заманює до себе читачів, але відкривається лише найкращим із них. Бібліотека ставить перед читачами важкі завдання, неймовірно складні загадки, перевіряючи їх на міцність духу, силу уяви та на нестандартність мислення. Причини такої активності бібліотеки привида до кінця не зрозумілі, але вчені пояснюють їх синхронізацію з реальною бібліотекою, яка досягає півстолітнього віку. Національній бібліотеці України для дітей на початку наступного року виповнюється рівно 50 років. Тому нашим читачам, особливо кращим читачам, потрібно бути обережними. Якщо ж ви випадково потрапите до такої бібліотеки, все залежить від вас. У замкнених буде рівно година для того, щоб розгадати загадку бібліотеки привида і вийти з неї. Будьте уважними, розгадуйте всі загадки і шифри. Потрібно придивлятися до кожного предмету, знаходити асоціації, бачити відмінності. Схованки розкидані по всій бібліотеці, тому не втрачайте часу, а раціонально його використовуйте. Пам'ятайте, у вас є тільки 60 хвилин. Ваша мета – знайти вихід із замкнутої кімнати. Двері відчиняються ключем, який вам потрібно буде знайти. Та він аж ніяк не буде знаходитись на видноті. Своє право на вихід команді треба заробити, розгадуючи загадки та головоломки. Заборонено ламати меблі, двері, шафки, будь-які речі, що знаходяться в приміщенні. Щоб вибратися з кімнати, ви можете обнишпорити кожен її куток. Та не забувайте про здоровий глузд. Ні в розетках, ні під паркетом схованок немає. Фізична сила в цій грі не головне. Знайти вихід вам допоможе спостережливість та логіка. Кожен з учасників квесту має бути максимально уважним. Якщо ви щось знайшли, доведіть це до відома всієї команди. Можливо, саме цей предмет допоможе привести команду до перемоги. Ви маєте стати командою. Ви команда. У вас є рівно 60 хвилин на те, щоб знайти ключ та виконати місію. Час пішов.